Доброго дня, любі діти! Давайте повторимо правила безпеки біля води. Перше правило: не заходьте у воду без дорослих. Друге правило: оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння та мул. Третє правило: граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи за ноги. Четверте правило: якщо не вмієте плавати, користуйтесь надувним кругом, жилетом чи манжетом. Наступне правило: не ковтайте воду з водойми.
I can bring you
Шосте правило: після купання сховайтеся від сонця під парасолю чи навіс.
you come to
Сьоме правило: не забруднюйте воду.
just for you.
Наступне: прибирайте за собою місце на пляжі. Гарного відпочинку!
어째 나는 이제.